І всім привіт! Я, напевно, повернулася. Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Маленький обзор, що я бачила в секондах. Я вже давно не знімала, вже, напевно, місяці три так. Це був чоловічий відділ. Бачила ось такий рігланчик. Його не придбала. Ще ось такий колір мені не сподобався. Хоча це Pull&Bear, і він в непоганому стані був, але все-таки. Напишіть, як у вас справи, я не знаю, як ви, що ви, хто з моїх підписників ще в Україні, хто виїхав. Я знаходжусь вдома, я нікуди не виїжджала і, сподіваюсь, не вийду, не збираюсь. Потім це те, що я придбала, там була курточка така від Jack Wolfskin. Це вже я повернулася додому, я була в іншому місці, бачила таку сумочку. Цей бренд, як на мене, дуже унікальний, тому що його сумки всі такі. І вона коштувала на сайті щось 180 євро. Потім, звичайно, бачила Guess, це оригінал, але вже, мені здається, така не дуже актуальна модель, тому залишила. Все присутнє, всі бірочки. Guess беру дуже рідко, якщо це дуже якась крута моделька. Ось така. Сумок було дуже багато. Michael Kors, актуальна модель в 2023 рік, мені здається. На жаль, не було брелочка, я її почистила, вона реально майже в ідеальному стані. Шкіра дуже м'ясиста, така добротна на віки. Все присутньо. Чесно кажучи, я не могла себе зібрати, щоб почати знов знімати. Не знаю, як ви справляєтесь, але я не дуже справляюсь. Як то кажуть, третій рік війни і ентузіазм пішов. Ось такий рюкзак, він силіконовий був, але завагив, дівчата. Ну, він коштує десь 1300 новий, а завагив сам 1000, ну, щоб ви зрозуміли. Тому, звичайно, залишила. Місоні, я думаю, це в подарунок йшов, як парфюм.
Все, логотипи, все присутньо, але він такий вже був трішки потяганий. Ось така була шкіряна. Такі дуже часто зустрічаються. Підбірки, звичайно, італійська, але, як ви бачите, стан в неї вже не дуже, тому залишила. Ще ось така була крихітка, це я кудись на вихід, театр, або якесь, не знаю, весілля, мабуть, теж можна. Але там теж був нюанс, на жаль, тому я її не взяла. Дивіться, скільки білизни, а ціни 150-200 гривень, ну, дуже скажені. Ось така ще крихітка була з натуральної шкіри, всередині натуральна замша. Ну, а тут, звичайно, пішов вже тяжолий люкс, ось така вінтажна Gucci. Всередині, ну, це оригінал 100%. Так, треба підклад змінювати, її фарбувати, але, боже, ну, таке дуже рідко зустрічається. Потім було три пари Gucci, ці я не придбала, бо тут був здертий носик, вони лаковані, було б складно їх відремонтувати. Ось такі. Це 90-ті роки, щоб ви розуміли, я знайшла їх повністю на сайті, це однієї жіночки було. Ось такі я придбала, вони в ідеальному стані. Дивіться, які круті. Якщо це був мій 36 розмір, я б з задоволенням їх носила. Мені здається, їх стилізувати під джинси і футболку білу дуже було б круто. І ось такі трішки підфарбувати і супер було б. Всім гарного вечора і до побачення, до нових зустрічей!